Передмові до десяти заповідей Божих є такі слова: «Я Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». А вже потім починається перша заповідь: не матимеш інших богів, окрім мене. Усвідомити присутність того, кого ти ніколи не бачив, є дуже важко, тим більше повірити в те невидиме, водночас присутнє, видиме духовних очей, для духовних очей. Духовність – це є той момент, в якому ми, роздумуючи над тим невидимим, являємо для себе об'явлення, явління живого Бога. Як дуже важливо зосередитися над Євхаристійним Ісусом, щоб, не дай Боже, не допустити байдужого ставлення до прийняття найсвятіших тайн. Це перший такий важливий момент, який відповідає то, то тій передмові «Я Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Е, якщо тій жінці в Євангелії від Марка, а синоптичні Євангелії Матей, Марко, Лука дуже чітко е, означують ту подію жінки, яка втратила будь-яку надію і е, лікарів дуже багато е, вона намучилася від кровотечі. І вона лише, лише уявіть собі, наскільки людина має себе перемогти, щоб не бачити хвороби своєї, а побачити Ісуса перед собою. Незнаного Ісуса, незнаного. Один, одним дотиком. Кажуть святі отці, що мала велику ласку, що одним дотиком, от так вона собі подумала, я доторкнуся і, і стану здоровим. І вмить сила вийшла з нього, каже євангелист Марко. А це стається подія, яка передувала запрошенню Яїра, начальника синагоги, який, якого дитина померла. І все це стається в один момент, і, скажімо так, одноіменний сюжет зцілення дочки, жінки, Людей, які страждали. Побачити Бога – це наше завдання важливе. Зараз, коли такі, такі навколо нас всякі страшні речі стаються, ми є свідками жорстокості людей, ба навіть християн поміж собою. А це є сумно. Це є сумно. Ще раз підкреслюю, не дай Боже, ми будемо причащатися тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який нагадує нам вчорашнім праздником, якою ціною кожен з нас є відкуплений. Знаєте, в історії є така цікава річ, що імператор завжди уявляв себе Богом. На жаль, кожна особа в наш час, яка досягає хоч малесеньких якихось е, успіхів, чи то духовних, чи матеріальних, чи посадових, вона собі уявляє, що вона є Бог. Вона дивиться на інших отак во. Знаєте, не так хай буде між вами, а щоб ви були в одному дусі, поклоняючись живому Богові. Якщо та жінка зуміла, є питання дуже велике. Біблісти кажуть, не знати, що вона знала Бога. Вона знала тільки свою біду і шукала порятунку. Ми знаємо Бога, але боїмося чомусь жити з Ним. Просто жити. Бо хто живе, той довіряє. Є один Бог, що все сотворив, всім управляє. Богові потрібно поклонятися у дусі правди. У дусі правди. Тут же ж наш дух, який Господь вдихнув всередині нас, дав нам це життя, подарував його. Це не є наша власність. Він умирає на хресті, щоб ми з вами жили. Ми на це не заслужили. Ніхто з нас.
Ми є освячені Його кров'ю дорогоцінною. Він нас вбирає в своє тіло, щоб ми були інші, щоб ми безглузді речі не говорили і не робили. Не уявляємо собі, що ми боги. Є один Бог, що все сотворив, всім управляє. Вся вселена навколо нас не може крутитися. Не може. Бо ми є творіння, а Творець той, що на небі. Ми можемо припасти в підніжком ніг Його, споглядаючи Його велич, вклоняючись животворящому дереву Христу, щоб Він покрив нас покровом крил своїх, відігнав від нас всякого ворога і супротивника, а найбільшим супротивником, як я вже казав, найбільшим ворогом для людини, то є власне я. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Слава.